Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді цікава куртка-жилет з капюшоном від компанії Bare. Якщо ви мерзнете у п'ятиміліметровому гідрокостюмі, прям холодно-холодного, то є вихід, а сухаря не хочете вдягати. Чи ще там деякі причини можуть бути. Є кльовий вихід, куртка. Отак вона виглядає, одягається вона наверх на гідрокостюм. Куртка вже йде прям з шоломом. Отак вдягається шолом, застібається. Куртка ця йде товщиною сім міліметрів, тобто підсилення йде по всьому тілу. Бачите, шортиками короткими, тут рукава короткі, але повністю по всьому тілу у вас іде підсилення у сім міліметрів. Тобто, якщо ви використовуєте п'ятиміліметровий гідрокостюм, одягаєте цю куртку зверху, вам так само комфортно працювати руками і ногами, а на тілі у вас не просто там подвійний слой з п'яти міліметрів, зверху ще сім міліметрів, прям тепло-тепло. І шолом, який можна використовувати як, в принципі, додатковий на ваш шолом. Або якщо у вас нема, то використовувати оцей шолом. Він буде забезпечувати те, що вода крізь молнію не потраплятиме у середину. От така от курточка. Отак вона розстібається повністю. Гідрокостюм одягнути, в смислі, куртку на гідрокостюм дуже легко вдягати, тому що повністю він розстібається. Отак виглядає. Кльова штука. Хто мерзне у п'ятиміліметрових гідрокостюмах, приходьте, забирайте куртку, поки є. Кльова, м'якенька, дуже комфортна, гарно зберігає тепло. Від компанії Bare з шоломом. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Слава Україні! Слава героям! До побачення!